Що, Настя, розказуй, як тобі спалось в моєму тепленькому спальнику на плюс десять?
В твоєму тепленькому спальнику добре. Він причому з того, що він великий, я сюди прям залізла, ну тут є ж отвір для проходження повітря. І я там собі всю інфраструктуру, салфетки оці поклала для носа, каплі в носі. У мене тут, мені навіть руку не треба було витягувати. Але да, килимок твій підздувається, він класний.
Ого.
Мені дуже подобається, що він більший. Я не соскальзиваю, але він за ніч раза три я його надувала.
Мене влаштовує і менший. Коли холодно, можна прямо в спальнику виходити на вулицю.
Там щось
Розстібати низ.
на спальнику ставлю зачот.
А я зараз розкажу, як нам спалося. До речі, ось дивіться, машкара вже посідала на мій спальник. Бачите? Колір подобається, походу. Взяв Настін килимок, він менший, тому що більший сюди було б важко засунути. Хоча, мені здається, якби я засунув сюди більший, було б краще, тому що він ширший і деякі проблеми зникли. А проблеми в чому? Одразу висновок. Змерзли ми нормально. Сьогодні було приблизно плюс десять вночі, по відчуттям мінус десять. Дуже холодно. Я ще взяв Настін спальник тоненький, він на плюс вісім, але насправді, я думаю, на плюс дванадцять, а то й п'ятнадцять. Проблема спання в гамаку в тому, що, як я вам вже розказував ввечері, спина мерзне, для цього ми килимок кладемо і лягаємо в спальнику. Але збоку, от подивіться на Максиму, покажу на Максимі, на цій гусені. Бачите, він е, спальником дотискається от сюди до стінки.
До стінки гамака.
Так, і це що значить?
Пух стискає.
Пух стискається, і його ефект просто зникає. Тобто у нього фактично тут от мостик холоду проходить. Тут і там. Тобто йому холодно тут, там, єдине, куди йому не холодно, це в спину, мабуть, да?
І, і отут от зверху.
І зверху. Але в моєму випадку мені було холодно і збоку, і зверху, і знизу, з усіх боків, бо спальник тонкий, бо килимок здувся. І отак от я десь о першій ночі чи о другій прокинувся і розумію, що мені капець холодно. Я... Тут навіть капюшона нема в цьому спальнику. Я так заліз Якось з головою там щось надихав і ось так. І намагався спати на боку, тому що коли ти на боку лежиш, то у тебе більше шансів не чіпати ці бокові стінки гамака. Продемонструй, Максим.
Коли повертаєшся боком, тут треба ще навчити, щоб не впасти.
Ага. Ну я навчився на гамаку просто крутитися як, як завгодно.
Отак от.
Я навіть під ранок е, думаю, а, ризикну, коротше. Виліз, дістав цей здутий килимок з-під себе, надув його і знову його під себе засунув. Коротше, я вже так впевнено користуюсь гамаком. Тепліше трошки стало, да, але трошки. В цілому було холодно. Ось Максим лежить боком.
Максим уже повертівся.
Бачите, тут уже у нього мостик холоду, тільки руки.
Ззаду теж не притискає.
Ні, ну, ру- руки, руки можна прибрати, а коліна ні, тому що, тому що за рахунок колін я балансую, щоб не впасти, тому вони впираються.
Руки йому і колінки мерзнуть у нього. <laughs> А колінка мерзнуть. Угу. Тому в ідеалі для того, щоб спати в гамаку вночі, треба система утеплення типу Underquilt. Береться отут от знизу, чіпляється спальний мішок пуховий, тобто утеплюється зовнішній бік. І виходить, куди б ти не доторкався, всюди тобі буде тепло.
А не, в- а не внутрі.
І сам лягаєш ще в одному спальнику туди. І чудово собі спиш. Можна ще москітну сітку, можна тент зверху. Ну, коротше, можливо, колись буде така можливість.
А, чекай. Я, я зроз... А, тобто виходить, що ти і знизу підстібаєш, і зверху в спальнику.
Угу, угу, угу.
А, все, я зрозумів.
От, а якщо такої системи немає, якщо спати ось так, то тільки в теплу пору року, от, в теплі дні, в теплі ночі, так, в плюс десять не радимо.
Тепер я зрозумів. Ну, як скажімо так, в, те, в теплі ночі, ну точно не, не в плюс десять. Не радимо.
Холодно. Навіть якщо у вас супер теплий спальник, ви подумаєте, та у мене спальник на мінус десять, мені буде тепло. От не працює, тому що ми ж, ми ж вам все пояснили.
Ну ми ж пояснили фізику процесу.
Зібрали ми свій табір і сьогодні виходимо фактично як і вчора, десь дев'ять тридцять, може трошечки раніше. Але прикол в тому, що ми ще не снідали, а вчора ми вже встигли і поснідати. А не снідали, тому що ми хочемо поснідати чимось таким цікавим на заросляку. Ну там, знаєте, базарчики, люди, там шаурма, хот-доги, не знаємо, що там ще, грибна юшка. Коротше, підемо там поїмо якоїсь такої їжі. Я думаю, що там уже все подають, тому що сьогодні субота і багато людей приїхало, щоб підкорити Говерлу. І, звичайно, там для них вся інфраструктура, всі каші вже зварені і чекають. Ну і ми цим скористаємось. Ну, а після того поснідаємо ми будемо рухатися в сторону хребта Кострича. Люди, до речі, почали тут з'являтися вже о шостій ранку. Ми ще лежали в своїх гамаках, а люди вже почали йти на Говерлу. Ну і зараз їх тут вже дуже багато.
Ну от ми і підійшли до Заросляка. От і омріяні хот-доги. Правда, вони у нас перетворились на паніні. Хоча Максим вірний своєму бажанню і взяв хот-дог. Гарячі паніні тут коштують шістдесят гривень. Ця Кока-Кола скільки, не знаєш?
сорок.
сорок? сто гривень?
Да. Так воно в Києві це дорожче буде. двадцять. п'ятнадцять. двадцять.
Ну диви, набрала собі.
Чекай, чекай, чекай. Достаю.
Да, мені рекомендували домашній.
Чекай. Домашній зі згущенкою двадцять п'ять гривень.
Який же він домашній, якщо він запакований на фабриці.
Він запакований ручками.
Та, звісно. І все роздруковували на принтері.
Ну, це на принтері, це утюжком для волосся запаяли.
Угу, угу.
Да.
Ось таке повернення до цивілізації. Хоча за два дні я не особливо ще скучив.
Угу.
Ми вирушили з Заросляка, поки що йдемо по дорозі вздовж запаркованих автомобілів, їх тут багато, вже автобуси, машини, всі їдуть, ідуть на Говерлу. Ну і певний час ми теж йдемо по дорозі, аж потім будемо повертати в сторону хребта Кострича.
From the east to the west, with a heart of gratefulness, lift up your voice and sing. Lift up a shout of praise. Oh, there's only one name. We lift up a shout.
Щось тут ми почали багно місити. В буквальному смислі цього слова.
Lift up a shout. We lift up a shout of praise.
Друзі, я вас вітаю! Ми на вершині гори Мала Маришевська. тисяча чотириста п'ятдесят два метри.
Так ми не на вершині, ми ж по траверсу.
Ну, вершина там буквально пару метрів звідси.
Ти брешеш, підписники, він вам бреше.
Ну, на вершину немає стежки, тому це максимальна висота.
Так ти я тобі кажу.
Вийшли на таку величезну полонину, яка ніяк не називається. Максиму дуже подобаються от лопухи. Дуже так, таке романтичне місце.
Він їх не на. Угу.
Вони такі зелені, красиві.
Там свині паслися.
І в кінці цієї полонини є джерело. Ну і можна там ставати на нічліг. Я, власне, хотів, щоб ми вчора сюди дійшли, але кажуть, що не дійшли би вчора.
Зустріли тут біля джерела дитячий садочок, хочеться їх обігнати. На галявині знайшли такий хрест з прапором УПА. Тут загинули воїни УПА Будзанович, П. Жук і невідомий воїн сотні Палія. Слава героям! Слава героям!
Героям слава! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Ось так раптом в лісочку може зустрітися стадо корів. Дивіться, яка гарна, яка красива, з дзвіночком на шиї.
Що, за набридло тобі ці міміки?
Фиркає. <laughs> А це руїни старого туристичного притулку під горою Маришевською. Дивіться, залишився фактично фундамент і кам'яні стіни. Прям кам'яниця, прикольно. Вже у нас аж такі були притулки. Дуже-дуже старе щось. Але зараз тут корови дзвенять, є фаєрплейси, хтось намет поставив. Сходимо з хайвея, на якому більшість людей перебувають. Повертаємо вже на таку більш дику стежку. А це ми поряд з горою Велика Маришевська. Були біля малої, а велика це у нас тисяча п'ятсот шістдесят сім метрів. Ну теж трошки в стороні вершина, а й нехай буде. А далі ми йдемо на гору без назви, просто вниз будемо спускатися. Коротше, ви чули, да? Ні, ви не чули. Буквально сто метрів до цього місця ми зустріли пару і запитали у них, що там по воді попереду, оскільки вони йшли назустріч нам. На що вони відповіли, що все дуже погано, води немає. Хлопець з дівчиною кажуть, все, там немає джерел, пити нема чого. Ну, то вони просто не ходили дикими горанами, як ми з Максимом, і не знають, як інколи воду ми шукали. Чим вам ось це не джерело. І, як завжди, рубрика «Шо у Нагорного на обід». Сьогодні боби з рисом, овочами та спеціями кічрі. Страва така непогана. Вегетаріанська, але я ж не вегетаріанець, і в мене до неї є ще ось така штучка. ObJerky Meat Stick, свинячі такі палички. От і виходить повноцінна страва з м'ясом, з білками, жирами.
А ну, покажи, які ми гриби знайшли. Ось це зліва Настя знайшла, це Максим знайшов справа. І ми ввечері їх якось приготуємо.
Готувати буду я в джетбойлі. По авторському рецепту.
Авторський рецепт гриби смажені в джетбойлі.
Ну, смажені авари.
I get dressed up to go downtown. I'm all messed up on a Friday night. Not really here for a good time, but if you're up for drinks and a good crowd, raise your glass to
Що це за стовпчик?
Ну, це просто, я думаю, стовпчик лісництва.
Правильно, Максим, сідай п'ять.
I don't care about that.
Трохи пішли не тією дорогою, якось така широка дорога повела вгору. Я пам'ятаю, що нібито і не було такого підйому у нас, ми йдемо траверсом, обходимо цю гору. Але пропустили стежку, а та дорога, по якій ми йшли, її взагалі на мапі немає. Як так може бути? Прям широка дорога. Вниз спускайтесь! Таке буває. Даремно дерлися вгору. А тепер спускаємось вниз.
Pity party. If my highs are highs, my lows are low. Need to blow off some steam.
Ото в кінці, бачиш, отам от. Ото якраз виходить, отам над хатиною вище.
Угу.
Бачиш, там лісок такий, ото якраз ото те місце там, де я ночував.
Ну. Ага, я зрозумів. А ми можемо ось на ось цій заночувати.
Да, ми можемо ось тут. Так. Нам на той хребет треба підняти.
Ну, нам, нам уже видно де. Ось на ось, ось на ту, там, де сонечко світить, ось нам туди.
Хребет. І ще.
Або туди. Прийшли до джерела під Костричем, тут внизу ще під горою. Думали набрати, щоб на горі вже спокійно стати з водою. Ну, на жаль, прийшлись зайвих двісті метрів в бік, а джерело ось таке. Ми, звичайно, із різних калюж набираємо, але ну, це вже не той варіант. Парочка, яку ми сьогодні зустріли, сказали, що тут хороше джерело. Порадили, що тут прям воно лється добре. І ось ми прийшли. В принципі, вода є. Я уявляв, що воно буде більш таке жваве.
Ну, бачиш, що це тобі. Ну, он де жваві. Та нічого ми наберемо тут нормально, давай.
Ну так. Наберемо.
Набираємо.
Прийшли ми на полонину, де зібрались ночувати, але реально виглядає вона вся якась не дуже. Ну, звисока нічого так, але ці лопухи і майже ніяких рівних місць, щоб поставити намет. Спробуємо піднятись на хребет і вже там щось пошукати, бо місце для наметів відмічене аж там, зверху під лісочком, але там вже якийсь намет стоїть.
Pity party.
Піднялись ми на хребет Кострича, бо інших варіантів не було. Тут є місця для бівака, і там, і там, і там далі. Коротше, багато місць. Правда, вони трошки засрані місцями. Там і скло, і банки, склянки. Ну, така вже у нас культура. Ну і краєвиди, в принципі, на місці. Вон Піп Іван там, там десь Говерла, ондо. Вода у нас є на вечір і на ранок. Трошки втомились, планували просто сьогодні десь п'ятнадцять кілометрів, а пройшли десь дев'ятнадцять. Ну, буває.
Ну просто лапка в когось неправильно показує.
Та при чому тут тапка?
Ну а як так вийшло?
Все нормально з тапкою.
А як так виходить?
Ну, тому що ми там десь туди, десь туди не туди пішли, десь щось там ще зганяли по воду, десь пішли ось тут, от зараз кругами.
Де ж?
Не так же ж планувалось. Цей день ми почали з бази Заросляк, де поснідали і далі по дорозі дійшли до мосту через річку Прут, звідки почали підніматись до гори Мала Маришевська. Правда, на саму гору підніматись не довелось, тому що маршрут веде траверсом. Потім ми пройшли велику полонину і дійшли до Великої Маришевської, яку теж обійшли траверсом. Тут навіть біля залишків притулку трошки блуканули. Далі дорога вела переважно через ліс по безіменним горам. Одну із таких гір ми теж мали обійти траверсом, але спочатку пішли не туди, тому що дорога на вершину була значно більш видиміша, ніж сама стежка. Ну і врешті-решт показався хребет Кострича. Перед ним ми хотіли набрати воду, пішли наліво, але джерело було пересохшим. Тож, замість того, щоб підніматися прямо на хребет, ми повернули направо, щоб пройти ще одне джерело. І після цього піднялись на хребет на полонині болота справа від гори Кострич. Тож всього за цей день ми пройшли близько сімнадцяти кілометрів. Ну а це профіль рельєфу. Як бачите, в цілому за цей день якихось серйозних підйомів і спусків не було. Тільки на початку дня ось спуск із бази Заросляк до річки і далі такий доволі стрімкий підйом на Малу Маришевську. А вже після того підйоми і спуски не такі критичні. В цілому за цей день ми набрали дев'ятсот десять метрів, а втратили сімсот вісім. Ну, головне, що клієнти моєї компанії задоволені.
Вони задовільні. Вони ставлять тобі задовільні.
Задоволені. Це для мене найголовніше.
Ага.
Бачити ці щасливі посмішки.
Да, ще тільки невідомо, де відпочинковий день.
<laughs>
Де відпочинковий день? Вчора набір шістсот метрів, сьогодні вісімсот. Нормально.
Поставили свої намети.
Розклали речі, ось наш намет. Чекаємо на Magic Hour. Гамаки теж висять. І вечеря зараз буде готуватися. Фір...
Гриби.
Фірмові гриби від Максима Бальбуха.
Гриби розбрату.
<laughs> Да, гриби розбрату.
Don't give up.
На жаль, гамак не вдалося повісити в якійсь ідеальній локації, так, щоб одразу краєвиди, бо щоб совмістити і дерева, і краєвиди, це треба, щоб повезло. Ну, нам не дуже повезло, але все одно ось так от очима видно хребет. Краще, ніж нічого однозначно. Ну, в плані краще, ніж взагалі б без гамака.
But please don't go. There's valleys and mountain tops on this rocky road. All I'm asking now, don't give up.
Приготовлені грибочки додаємо в картопельку і в макарони. Буде не тільки паста в сирно-вершковому, а ще й з грибами. Дякуємо нашому шефу.
Коротше, не сподобалась нам пастіла в заросляку куплена, тому ми її палимо.
Ні, ну оця, дивіться, оця яка е, сунична, окей.
Сунична. Окей, але не так, щоб смачно.
Приємлемо, приємлемо.
Угу. Равлик був краще.
Ватра фінального вечора.
Професіонал, знає.